В одному з профільних медичних закладів області завершують будівництво бункера для лінійних прискорювачів. Нині проєкт на завершальному етапі. Унікальне обладнання має бути встановлено до кінця літа. Днями усіх учасників реалізації проєкту зібрали на робочу нараду, щоб якнайшвидше вирішити нагальні на цьому етапі питання.
Надзвичайно вартісне і унікальне обладнання планують встановити в одному з профільних медичних закладів нашої області. Лінійні прискорювачі замінять уже застарілу апаратуру радянських зразків. Адже такої терапії на Черкащині щороку потребують понад дві тисячі людей.
Я повинен, так мені лікар сказав, двадцять сеансів пройти лікування цієї променевої, ой, променевої терапії, двадцять сеансів. Сьогодні вже в мене дванадцять сеансів. То ще вісім сеансів я повинен пройти.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки сучасне тут обладнання, чи потрібно було б його обновити?
Ой, я думаю, що в наш час треба оновлюватись. Треба вже під наш колектив молодий. От наскільки мені лікар і сьогодні пояснює про це, що це, оце обладнання, яке тут, йому вже тридцять років, його вже треба в музей віддати. От, треба оновлювати.
Наша область – одна із чотирьох обраних МОЗ для надання нового обладнання. Воно дуже вартісне і габаритне, потребує спеціального приміщення із потужним захистом та спеціальними комунікаціями. Сьогодні будівництво такого об'єкта вийшло на фінішну пряму і завершено на вісімдесят відсотків.
В мене ось папери – це мала частина питань, які узгоджуються після того, як стало відомо, яка сама модель буде апарата, хто виробник, які до неї архітектурно-технічні вимоги, а вони до кожного апарата різні. І зараз ми вийшли просто на фініш уже, коли узгоджуються ті деталі, які, ну, мають бути узгоджені. Без цього, як сказав наш міністр, на склад ніхто привозити не буде. Ну, я вже мовчу, що це більше двадцяти тонн, там і так далі, апарат, да, його ніхто не, його зразу мають ввести на монтаж. Тому має тут все бути ідеально.
Це питання в пріоритеті для медичної галузі Черкащини. На черговій зустрічі з підрядником, представниками експертної комісії та постачальником обладнання відпрацювали проблемні питання та обговорили проектні нюанси.
Останні два роки обласний бюджет цілеспрямовано зорієнтований на підтримку побудови нашого нового бункеру для установки нових прискорювачів, які закуплені нашим Міністерством охорони здоров'я. Обладнання вже, можливо, наразі ми серед перших областей, повторюся, куди воно буде поставлене, ми в четвірку входимо. І ми маємо зробити все, щоб не підвести ні нашу громадськість, ні наші рішення щодо виділення коштів, ні Міністерство охорони здоров'я, яке виділяє цей прискорювач нам в пріоритеті. Тому переконаний, що ми зробимо все для того, щоб Черкащина була з сучасним прискорювачем в цьому році однозначно.